Друзі, радий вітати вас на каналі CryptoBrain. З вами я, Назінвестор, і по традиції сьогодні понеділок проводимо аналітику по ринку, по біточку, розбираємо, що які можливі рухи, куди, в принципі, будемо очікувати зняття, перезняття, відкривати угоди і так далі. Отже, що бачимо зараз? На тижневому таймфреймі нічого цікавого. 2 тижні попередніх ціна ладувала вгору з скаженою швидкістю, знизу залишили імб і зараз, в принципі, наформовуємо зверху імбаланс. Яким він буде, покаже в нас, в принципі, по закінченню цього тижня через 6 днів. Окей, переходимо далі. Денний таймфрейм досить гарно. Сьогодні понеділок, маніпулятивний рух вночі відбувся, точніше не вночі, а зранку. Зняли цю ліквідність, яку наформували з четверга. І далі ціна планує рухатися вниз. В принципі, ну, гарно, гарно шортово до ось цього імба. Ось так. В принципі, гарно шортово виглядає. Поки що можна би було таке собі мати на приміті. Окей, переходимо на 4 годинку. 4 годинка, що в нас показує? Те саме, знята ось тут ліквідність, яка була наформована за вихідні від, там, в принципі, так, тут за вихідні була. Зразу моментальна абсорбція і ціна, ну, поки що от такі зробила собі ножниці. Ні то внизу нічого не зібрала, ні то зверху там не перекрила. Дивимось, що в нас годинка показує. А годинка вже показує цікаву картину. І так, давайте ми ось тут кинемо ось так. І на годинку тепер. <clears throat> Вот. Що в нас тут на годинці? Ми бачимо, знову ж таки, таке саме зняття, як і на 4 годинці і на денці. Тут була плавна низхідна структура з залишенням дуже багатьох еквілів, прям такої полки ліквідності зверху. Сьогодні в 8 ранку підійшли, все забрали і зараз різко опустилася ціна вниз. Тобто сформувавши тут такий блок з двох імбалансів. І тепер минула годинка, дивіться, як прекрасно. Вернулись, тестанули залишену зону імба. І одразу гарна реакція. Відкрився якраз от півгодинки тому Нью-Йорк. Як він себе буде поводити, поки що невідомо, але варто би було очікувати, як на мене, трохи навіть якусь корекцію. Це пасувало би. Пасувало би взагалі ось так, наприклад, десь тут в ідеалі. Щось такого плану і десь сюди чи сюди. Ну, тут вже типу, прям складно. Ну, давайте отак. Це було б досить непоганий варіант, але потрібно буде чекати, потрібно буде слідкувати, дивитись, вичікувати. О, можна ризикнути і почекати прихід в цей імб. Але чи дасть ціна? Можливо, після шостої.
Може бути таке. Тобто в 18 закривається в нас Лондон, і після цього Нью-Йорк може захоче трішечки підзбирати Лондон зверху, затестивши цей імбаланс, і далі піде вниз. Якщо ціна буде доходити сюди, це треба слідкувати. Тобто зараз годинку часу почекайте, послідкуйте, не відкривайте, не спішіть ніяких угод. І ось таке. Це прям я щойно таке сказав, а потім собі думаю, що аналітику я записую на декілька днів. Ну, хто буде дивитися перший, хто з Telegram буде переходити, той буде бачити цю аналітику. От таке можна би було, якщо це буде прямо після 18-ї, Нью-Йорк вже буде самостійний, і він захоче зібрати трошки зверху Лондона і якраз затестити цей імбаланс. Можна. От такий варіант мені би подобався. В принципі, це все. Нічого більше розбирати не буду, тому що за тиждень сильно нічого не змінилося, тупо застрягли в боковику, що в принципі добре показує для шорта. Тобто зараз якраз розгружає сильний гравець свої позиції і в подальшому буде однозначно трохи опускатися вниз, тому що знизу ліквідності дуже багато є. Ну, але для цього потрібно гарний price action, певна кількість факторів, які повинні зійтися в один механізм. Все, всім гарного продуктивного тижня, всім пока, всі корисні посилання в описі, як завжди.